Як забезпечити право на освіту дітям з інвалідністю під час війни, обговорили на форумі в Миколаєві. Участь у ньому взяли освітяни, представники громад та міжнародних організацій. Фахівці представили своє бачення, як створити безпечне і доступне навчальне середовище. Докладніше про все це в сюжеті Єлизавети Кротик.
Донька пані Галини мала затримку розвитку мовлення. Через це процес її навчання був ускладнений.
Це в неї було не вроджене, це в неї було внаслідок стресу, психологічної травми. І дуже тривалий час ми працювали з психологами, працювали з логопедами, поки ми її розкрили.
Сім'я звернулася до інклюзивно-ресурсного центру. Фахівці склали індивідуальну програму, а у школі створили умови для навчання дитини.
Соня дуже творча дитинка, вона якраз, щоб все налагодити, ми ходили і на танці, щоб вона ритм відчувала, ходили на плавання, щоб знімати цей стрес, проходимо курс лікування, консультацію у психіатра.
На Херсонщині близько п'ятисот неповнолітніх з особливими освітніми потребами. Із тринадцяти інклюзивно-ресурсних центрів області наразі відновили роботу дев'ять, переважно дистанційно.
Ми вишукуємо різноманітні механізми і форми для того, щоб проводити в безпечних умовах зустрічі з такими дітками. Запрошуємо їх до ресурсних центрів, які ми відкриваємо на території Херсонської області в безпечних умовах. І це дає свої результати, адже лише безпосередній контакт педагогів, психологів з такими дітками дають їм можливість краще адаптовуватися до реалій, до нашого життя і розвиватися, і долати ті розриви, які існують, і відновлювати освітні втрати.
Нині фахівці продовжують працювати над тим, щоб увесь досвід роботи в умовах воєнного стану перетворити на конкретні рекомендації для міністерств і громад.
Серед таких питань, наприклад, це сертифікація керівників інклюзивно-ресурсних центрів, це асигнування і фінансування корекційно-розвивальних занять. Також серед низки питань, які хотіли би сьогодні обговорити, це підготовка адаптованих навчальних, навчальних матеріалів для школи, початкової школи, середньої школи, для діточок з різними видами порушення.
Міжнародна підтримка залишається ключовим фактором, який надає можливість забезпечувати дітям рівний доступ до освіти.
Today, this is a forum that we are organizing together.
Мета сьогоднішнього заходу – привернути увагу до інклюзивної освіти, показати, як в умовах війни діти, які мають проблеми з інклюзією, переживають і як мають доступ до освіти, поговорити про проблеми, а також показати позитивні випадки, де громади надзвичайно підтримують цих дітей.
Учасники форуму зазначають, що інклюзивна освіта – це не окремі ініціативи, а системна робота батьків, освітян та представників громад. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.